Фармадол таблетки від головного болю.
Ляпай. Ну не ляпай.
Та як же ж не ляпати, коли воно так пахне?
От ти, до речі, дуже професійно це робиш. Це ж треба розганяти так пар.
А ну повертайся, Ігорю.
Ні, не бити спочатку. Спочатку треба ж розганяти, отак. Тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих, щоб він розігнався.
Там вже все мокре тут.
Неймовірний аромат від цих віників в нашій студії. Березовий, дубовий. Вони вже трішки запарені, щоб ми відчували той аромат, а значить, ми готуємося до тої теми, яку вам анонсувала. Бані, сауни, хамами, інфрачервона сауна. Це, знаєте, ті процедури, які, можливо, для когось є звичними, а для когось це тільки те, до чого неможливо доторкнутися в своєму житті.
Але є питання, чи правда ці процедури допомагають організму трошки оздоровитися?
Сніданок вирішив
Та як взагалі, в принципі, підібрати для себе правильний варіант бані, і сніданок вихідний буде, як це, пірнати поглибше в ці всі нюанси.
глибше.
І зараз поговоримо з професійним майстром пари.
Пари.
Як класно звучить.
Юрієм Крушним. Пане Юрію, вітаємо вас.
Майстер пари.
Заходьте в нашу студію.
Проходьте, будь ласка.
Це професійний майстер пару з
Да, дуже приємно, Юрій.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
2012 року.
Ігор, да.
Доброго ранку. О, ти бачиш, Ігорю?
Бачу, бачу.
Запам'ятай це.
Цілують руки. Це дуже приємно. Ви викладаєте фізичну культуру в Полтавському ліцеї з 2012 року. І професійно працюєте банщиком вже протягом 15 років.
Так, абсолютно вірно. Так, з 2007 року починаючи.
А як це професійно працювати парщиком,
Фух, ну що, Юрію? Да, це
Ну, а як?
банщиком? Як?
Ти що, ти ніколи не був в бані, чи що?
ж немає освіти такої. Та ну зачекай, дай людини знаємо. Ти ж ніколи не можеш отримати вищу освіту. Ти такий диплом. Як до цього люди йдуть і як стають професійними банщиками?
Ну, по-перше, повинно бути велике бажання чогось навчатись, чогось нового.
Угу.
Повинна бути звичайна база. База – це знання анатомії, фізіології, біохімії. Це те все, що я отримав при навчанні в університеті, тому мені було трошки легше. У мене була якась стартова позиція, яка давала мені змогу для розвитку.
Угу.
Ну і, звичайно, хочу сказати, що практика, практика і ще раз практика.
А конкурси банщиків є?
Раніше проводились, були навіть чемпіонати Європи, чемпіонати України, але хочу сказати, що це дуже сугубо особисті речі, і банщик, який може бути чемпіоном України, може особисто вам, ну, взагалі не зайти.
Вау.
А для вас?
Не зайде. Давай розберемося в тій різниці, про яку ти анонсував. Що є інфрачервона сауна, є хамам, є лазня на дровах. Яка між ними різниця?
Основні речі, які їх розрізняють, їх дві. Це температура, яка і там є, і відносна вологість, яка теж там присутня. Якщо взяти хамам, це більш східна процедура, східний варіант відпочинку, там температура в 45-55 градусів, але дуже висока відносна вологість, майже 100%.
І там немає віників, але там є такі масажні процедури з піною.
Да, там можна чудово робити масажі піни з кисе, там можна робити мильно-березові обмиви, це теж там все використовується.
Угу.
Але специфіка в тому, що дуже легко, бо температура не дуже висока, але вологість і пори відкриваються, і ефект від цих процедур дуже-дуже гарний.
Угу. О, бачиш, в залежності від рівня температури можна обрати процедуру ближче для себе.
Це турецька.
Так,
Це хамам. Угу.
Хамам, фінська.
хамам. Фінська, там температура майже 100 градусів, ну, оптимально це 80-100, але відносна вологість не більше, ніж 20%. Тому суха спека, яка дає можливість дуже багато часу там проводити.
Угу.
Інколи можна там 2-3 години протягом дня там знаходитись абсолютно спокійно, абсолютно легко там перебувати будь-якій людині.
Так, а далі, окей, інфрачервона. Я взагалі, чесно, оцю я не розумію.
Угу. Сауна.
Інфрачервона є, звичайно, люди, яким вона до вподоби, але основний принцип роботи інфрачервоної. Вона невеличка за своїми розмірами, і там температура підігрівається за допомогою інфрачервоних випромінювачів.
Угу.
Але гріється не температура всередині, а саме тіло, яке там знаходиться. І вона повинна бути з якісного матеріалу, з якісної деревини, яка під час нагрівання повинна виділяти свої лікувальні елементи і, відповідно, боротися з мікробами і іншими.
Я займався спортом. І для нас, ну, таких процедур відновлювальних не було. Кріосауну, цього всього, воно нічого не було.
Вибач, я не можу до тебе серйозно ставитися, коли ти в цій шапці.
Дуже смішно.
Можна я зніму з тебе її?
<laughs> Можна. Ну, мені сподобалося, я люблю, до речі, тому що...
В голову тепло, да?
А? Ну, воно пече, в мене волосся є.
В голову тепло.
Я коли йду, до речі, в лазню, ну, то там, ну, пече, я обов'язково це.
Ми зараз не в лазні, Ігорю, давай до ти займався спортом, повертай тебе.
Ну, добре. І єдине відновлення була оце якраз сауна, баня. В чому взагалі от момент полягає якраз головного відновлення?
Відновлення.
Зрозумів. Я теж займався професійним спортом, я дуже довго-довго дивився вас в іншій програмі, мені дуже ви подобалися.
<laughs> Да, мені дуже приємно, да.
<laughs> Да, сподобалося, да. І теж я знаю, про що ви кажете, професійні спортсмени дуже багато часу приділяють саме відновленню і під час відвідування, наприклад, лазні на дровах. Під час знаходження там тіло під дією температури та пару починає відкриватися, починає пітніти. Через пори виходить молочна кислота. Це та кислота, яка починає накопичуватися в м'язах під час великих фізичних навантажень. І тому за допомогою відвідування парної, роботи з віником, роботи з пармайстром можна цю крепатуру, таким словом, як ви
Угу.
Так, ну я розумію, так.
розумієте, вона просто від вас виходить, і на наступний день ви регесенькі, на регесеньких ніжках, готові до нових звершень, <laughs> нових навантажень.
Да, зрозуміло.
Ну, хочеться ще й до професіонала звернутися, до лікаря, щоб розуміти, як насправді з лікарської точки зору баня впливає на наш організм. Які процедури корисні для здоров'я, але які ні.
Ми ще до цього там ми налаштовуємо зв'язок. Зараз ми ще з лікарем будемо говорити, про це розбиратися.
Угу.
Я хотів запитати, Ну, багато хто чує слово баня, одразу уявляє собі пиво.
Кожен своє.
Ну, такі є асоціації, і вони, до речі, побудовані частково на асоціаціях з радянських фільмів.
Угу.
Тому що частково баня, пиво, рибка, простиня, поговорити.
Простиня, пиво, да.
Який вплив алкоголю і, в принципі, що краще вживати в бані? Які правила відвідування, можливо, є?
Писані і не писані.
Коли до нас приходять гості і запитують, як правильно, ми завжди намагаємося їх направити на той лад, який їм підходить. На саме той відпочинок. Є, звичайно, такі, які ось приходять і нам тільки так. Ми намагаємося пропонувати.
Але ж це не про здоров'я і не про спорт.
Так. Взагалі-то рекомендовано під час перебування в лазні, під час відпочинку пити багато рідини різної, бо ми потіємо.
Угу. Це вода чи це чай?
Вода, різні види чаїв, кваси, морси різного роду.
Угу.
Кожний заклад, який до себе запрошує, як правило, має якусь свою ізюминку, якийсь свій напій, який є лише у них.
Угу.
І тому намагаються на цьому якось зробити якісь фішку, так сказати, свого закладу.
Угу. Рідини багато п'ємо. Перше, друге.
Їсти можна?
Лише після того, як ми вже відпочили, як ми вже закінчили всі процедури, і ми нічого вже не будемо заходити до парної, тоді можна, звичайно, трошки перекусити, бо організм з виходом, коли ми пітніємо, все-таки речовини виходять із нас, і тому треба їх поповнювати, не забувати, бо
Угу.
Але конкретних об'ємів, скільки треба вживати рідини, їх не існує. От я кажу, людині треба в день пити 2 літри води.
Слухай, в залежності від того, хто як пітніє. Я, наприклад, в бані в мене не виходить.
Це просто, може, не була у
Так,
Не може, да, <laughs> не знаю.
професіоналів.
це можливо.
Які є обмеження по бані?
Обмеження є, звичайно, це захворювання
Судинної системи?
сердечно-судинної системи, бо висока температура, пульс підвищується майже до 180 ударів на хвилину, і тому перебування людей, які мають такі хвороби, не рекомендується.
Угу.
Також,
Варикозне захворювання.
ну, варикозне захворювання, в принципі, також.
Тиск, тобто проблема з тиском.
Так, звичайно, краще цей момент контролювати. І є заклади такі, які перед тим, як люди заходять до бані, вони дають їм змогу цей тиск виміряти, щоб рекомендувати або не рекомендувати сьогодні відвідувати.
Угу. Ми робимо невеличку паузу, щоб з'ясувати усі такі медичні моменти. Будемо на зв'язку з лікарем за мить. Доброго ранку, ми з вами повернулися. Хлопці не переривалися в своїй розмові про життєве. А ми обіцяли вам, глядачам, зустріч з лікарем-терапевтом Мар'яна Селюк з нами на зв'язку, бо важливо з'ясувати, як часто можна відвідувати баню і наскільки це безпечно для здоров'я. Пані Мар'яна, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, мої вітання.
Доброго ранку.
Ну, стосовно бані, от є такий гумор серед лікарів, щоб лікуватись, треба мати міцне здоров'я. Так от для бані це абсолютно точний, скажімо, вислів. В баню мають ходити здорові люди. А було правильно зауважено, що серцево-судинні всі захворювання – це артеріальна гіпертензія, це стенокардія, любі захворювання серця все-таки є протипоказами. Крім того, ми ще говоримо про те, що захворювання бронхолегеневої системи, хронічні бронхіти, тяжкі бронхіти, також гострі інфекційні захворювання, це дуже важливо підкреслити, бо є думка, що як в тебе нежить, температура, треба бігти до бані.
Що-що?
Категорично
Категорично не можна цього робити, бо це не буде на користь організму. Не можна цукровий діабет дітям маленьким, дітям старшого віку. І хочеться зауважити, ми говорили про інфрачервоні випромінювання. Людям, в яких щось на шкірі є, якісь, ну, сумнівні, скажімо так, родимі п'ятна, плямки чи ще щось. От треба з лікарем порадитися, бо інфрачервоне випромінення, воно не є таким безпечним, як нам здається. Це теж дуже такі, треба бути пильним з інфрачервоним випромінюванням. Ну, наразі, дійсно, якщо ви маєте...
Пані Мар'яно, якщо вже поговорили про те, що є певні заборони медичні, але давайте і про користь.
Так.
Що дає корисного нам баня?
Нам баня дає, ну це, бачите, це від пращурів прийшло, спочатку це була чиста гігієна, а зараз це дійсно такий певний стрес для організму, для здорового організму і перелаштування, скажімо, перепрограмування може на більш здоровий спосіб життя. Дійсно, це і знов я хочу бути більш категоричною в плані вживання алкоголя. Нема вподобань, якщо хтось хоче алкоголь, то треба вживати. Це не буде на користь. Це просто організм витримає це навантаження, але невідомо, як довго він це може зробити. З алкоголем треба бути дуже, і от ми ж бачимо, алкоголь, там раки, риба солона, це й буде дуже велика шкода організму. А так це для організму дійсно релаксація, розслаблення м'язів, поновлення сили. І от таким чином баня впливає позитивно і дає певне загартовування, і навіть включає імунні реакції в позитивних таких напрямках. Для здорового організму це є позитивне відвідування.
Дякую вам, пані Мар'яна.
дякуємо.
Нагадаємо нашим глядачам, що Мар'яна Селюк була з нами терапевт на зв'язку. З розумом ходіть в баню і з розумом ставтеся до свого здоров'я. Щоб лікуватися, треба мати міцне здоров'я. Мені це сподобалося. Критерії вибору правильної бані, щоб це було про здоров'я.
Ну, дивіться, якщо ви хочете, наприклад, попали в нове для себе місто і хочете знайти якусь гарну баню.
Угу.
Перше, на що треба звертати увагу, що місце вашого майбутнього відпочинку повинно бути знаходитися або десь за містом, або десь на його околиці. Щоб було тиша, спокій, бо баня – це відновлення, це відпочинок, який вам повинен вас повинен, да, заряджати не.
Заряджати здоров'ям.
Ви йдете туди для того, щоб відпочити, щоб на наступний день у вас були сили для вашого повноцінного життя.
Угу.
Як часто?
Один-два рази на тиждень.
Угу.
У мене питання про віники. Я просто, ви принесли віники, в нас є така, знаєте, якби стереотип про те, що тут треба бити. Взагалі, ну, я так розумію, банщики взагалі ніколи віниками не б'ють.
Майже редь дотик віниками.
А так, в основному, це для того, щоб...
Можна? Ні.
Так, будь ласка.
Так, це березовий, якщо з вашого дозволу.
Я можу навіть, от, можу собі...
Лягай, лягай!
Ні, лягати я так не буду, можу собі стати.
Та лягай, чого ти?
От, покажи.
Дивіться, віничок, він за своєю структурою такий об'ємний. Це да, для того, щоб ми, коли починаємо працювати, згідно всіх правил, ми даємо трошки води на каміння, пар йде наверх, і
Лопатенький.
Так.
наша задача його звідти зібрати. Ми починаємо збирати звідти, да, виріжете, да.
На мене. А я лежу.
Да. І ми починаємо так от
А я гарна, а
Та лягай
розвивати.
я
вже.
Да.
лежаю, а я лежу.
І ми майже немає дотика віниками до людини. Є, звичайно, така техніка, коли ми проминаємо, прогріваємо тіло людини за допомогою віника, ми його вверху зігріли, прикрали, пром'яли. Це є такий один із моментів, які ми в своїй роботі використовуємо. А так, взагалі, робота з паром. Людина, ми навколо неї працюємо, даємо їй.
Ворожите, ви просто ворожите з тими віниками. Пахучі, неймовірні, незрівнянні.
Ну, звичайно.
Ну що, хочемо порадити, побажати нашим глядачам, щоб у вас була така теж родинна традиція ходити в баню, дівоча, чоловіча, родинна, як вже закладеться. Але це теж класна спільна традиція про здоров'я, пам'ятайте.
А ми вам з похідом в баню можемо навіть трошки допомогти, тому що у нас Юрій приніс декілька подарунків, такі сертифікати на відвідування правильно бані. Це на скільки людей? На трьох чи в кожному можна двоє, щоб було?
Дивіться, це сертифікат на 1000 гривень. Як саме ви будете її використовувати, це особисто
Вау!
О, клас!
це особисто. Ви можете сам, можете разом зі своєю дружиною, чоловіком.
Дякуємо.
Це коштовні дарунки для наших глядачів. Ну що ж, змагання за подарунки розпочнеться після ефіру в Інстаграму.
Розпочинається.
Чекайте на спеціальний пост і бажаємо вам обрати, виграти ці подарунки, щоб насолоджуватися правильною банею.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о 19:30.